Дякую за привітання. Двоякі враження, важка гра. Інгулець вже показав і довів це своїми результатами, пройдешніми матчами і з такими суперниками, як Рух, Кривбас, Полісся. Вони здобули 7 очок, якщо я не помиляюсь, вони за 17 турів 7 очок набрали. Молодці, дуже гарний супротив. Нам, ну, ми готувалися до цього, але трошки вмішались корективи в наші в плани. Ну, так як ми добиралися сюди, загалом така важка дорога вийшла сюди, ми їхали в день гри. І за це я хочу окремо подякувати своїм хлопцям за те, що вони в першому таймі, звісно, було важкувато, а в другому переломили ход гри. Відрізнялось і дуже відрізнялось, тому ми і реагували в перерві, ми зробили 3 заміни. Хтось війшов в гру, хтось не війшов в гру, але незадоволений якістю грою в атаці. Я хлопцям зауважував, що стане на перший план, скільки ми будемо працювати з м'ячем, щоб в простих ситуаціях ми не помилялися і не втрачали м'яч, тому що Інгулець класно вибігає в контратаки, швидко вибігає, особливо флангами працює дуже здорово. Нічого не видумують, зразу подають штрафну, подають це. Наприклад, одна така атака пройшла у другому таймі на останніх минутах, хвилинах, якої ми могли пропускати. Такий напівмомент був хороший. А у другому, я ж кажу, зробили заміни певні, хлопці додали в агресії, ми почали вигравати середину поля, взяли більше, контролювали м'яч. Вони гарно побудовані в обороні, але була установка працювати флангами і при першій можливості подавати м'яч в штрафну площадь, навантажувати захисників Інгульця. Тому от і вийшов. Там у нас момент був, і всі моменти, які були небезпечні, вони всі приходили з флангу, тому що через середину насичено було важко їх скривати. І простору мало за спиною нам давали, тому намагались за рахунок передачі флангів нести небезпеку для Інгульця. Вийшло, перемогли, вдячний хлопцям.